Про вплив історії на сучасну політику ми далі будемо розмовляти з гостем студії, українським істориком Андрієм Рукасом. Отже, вітаю вас в студії «Голос Америки», Час Тайм.
Вітаю, вітаю.
Сьогодні Вашингтон Пост нам подає причину для розмови про історію, зокрема. Там йдеться про репортаж з Києва, про процес позбування України від символів комунізму. Деякі учасники навіть цього процесу кажуть кореспондентові, що вони не певні, чи правильно роблять. Що ви думаєте як історик про те, про аргументи, про те, що буцімто це є символи того, через що Україна пройшла, і це має бути збережено?
Ну, Україна пройшла через багато що, я думаю, що не всі символи варто зберігати. Наприклад, Україна була окупована німцями в Другій світовій війні, і Хрещатик і інші вулиці в центрі Києва носили зовсім інші назви. Я не думаю, що треба зберігати таку пам'ять, так само, як пам'ять про радянське комуністичне минуле.
Тобто так званий процес декомунізації ви підтримуєте, так?
Процес декомунізації підтримує, він мусив початися ще років двадцять тому, і на сьогодні б цієї питання просто б не було.
Ми згадали сьогодні вже кілька історичних дат. Є ще одна річниця так званого чуда над Віслою. Тоді тисяча дев'ятсот двадцятого року польські війська разом з українськими підрозділами зупинили наступ більшовицької Росії під Варшавою. Яка роль була саме українців у тих боях?
А, ну, в першу чергу я хочу сказати, що це не зовсім чудо на Віслі, це Варшавська битва, бо чудо роблять святі, там різноманітні там чаклуни, а тут зробили звичайні вояки, а, перемогли. Це одна з найбільших битв історії світу, яка змінила, власне, історію європейського континенту. Участь українських військ у цих всіх подіях, а, вона з одного боку невелика, але з іншого боку дуже важлива. Адже українські е, війська, шоста дивізія полковника Безручка, окремі її підрозділи і частини брали участь в обороні Замостя, фортеці Замостя. Саме туди було спрямовано основний удар кінної армії Будьонного, яка йшла на допомогу військам Тухачевського, які вже програли Варшавську битву. Тобто, якби Будьонного тоді під Замостям би не затримали, то е, наслідки Варшавської битви могли би бути іншими. І е, в цій перемозі велика заслуга, в тому числі українських вояків, в першу чергу технічного куреня, який будував укріплення довкола абсолютно непідготовлене Замостя.
Це були війська Української Народної Республіки?
Так, це було війська Української Народної Республіки.
Про яку чисельність йдеться?
А ті, які були в районі Замостя, ну десь в районі тисячі вояків, до тисячі вояків. В той час, як основні війська армії У Ен Ер міцно тримали фронт на Дністрі, забезпечували південний фланг всього польського угрупування. Тобто ми забезпечували польський фланг в той час, як поляки воювали під Львовом і Віслою, і під Замостям частини нашої дивізії, в тому, разом з поляками, безумовно, тут поляків було більше, зупинили наступ Будьонного.
Але потім Польща уклала договір, мирний договір з більшовицькою Росією.
Так.
При цьому Україна фактично була принесена в жертву.
Абсолютно вірно. Це
Які уроки цих подій?
уроки тих подій, що треба завершувати війну перемогою і диктувати умови наступного мирного договору самостійно, а не домовлятися на певний компроміс. Ризький мирний договір був договором компромісу. Польща не могла далі воювати, так само, як і радянська Росія теж не могла воювати далі. І були принесені в жертви інтереси, скажімо так, менших союзників, як Українська Народна Республіка. Будемо говорити відверті, ми були союзниками, але не були рівноправними союзниками. І нашими інтересами тоді просто пожертвували заради досягнення, в першу чергу, стратегічних інтересів Польщі, яка вже прагнула миру.
І коли ми говоримо про ці уроки історії, переважно болісні, на жаль, для України, чи можна сказати, що зараз в Україні щось змінюється, зокрема в питанні вивчення і, можливо, засвоєння уроків історії?
Безумовно, змінюється. За останні от півтора-два роки в Україні відбулися грандіозні зміни в сфері гуманітарної політики, в сфері історії, переосмислення власної історії. Ми повертаємося до нашого коріння, ми повертаємося до нашої історії і будуємо нову Україну. Без історії не можна.
Лише за два роки, за двадцять років незалежності, а зміни лише два?
А за два роки зміни відбулися кардинальні і, я сподіваюся, невідворотні, тому що попередні двадцять років Україна, будемо говорити відверто, спала.
Дуже дякую. Отже, гостем програми «Час Тайм» був історик Андрій Рукас, доцент історії.